Привіт, друзі! Чому ж європейські країни повертають біженців з України в Польщу? Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Дивіться до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі дивитеся без підписки. Сьогодні натрапив на таку інформацію, що європейські країни повертають біженців з їхніх країн в Польщу, в країну, через яку вони перетнули кордон в Європу далі. Багато з тих людей, наприклад, подалися на біженство в Польщі, не хотіли чекати, чи дадуть їм його, чи не дадуть, і поїхали в інші європейські країни, бо там більше заробітки, більше можливості. В кожного своя була думка і мета, де залишитися. Але подавалися вони на біженство, наприклад, в Польщі. Так само це стосується тих людей, які, наприклад, заїхали в Польщу. Польща дозволяє людям перебувати в Польщі по біометрії, по візі протермінованій, по карті побиту протермінованій. І дала можливість зробити Дія П Л, зареєструватися М-обиватель, отримати допомогу в Польщі, тобто так званий статус Укр. Але в інших країнах зовсім все по-іншому. Потрібні інші документи, потрібні інші статуси, потрібно по-іншому виробляти ті чи інші папери, щоб там бути легально. Не можна зробити всі документи в Польщі, поїхати, наприклад, в Німеччину по тих самих документах і там перебувати, працювати, отримувати всі соцдопомоги. Так не буває. Ви або в одній країні допомогу отримуєте, або в іншій. Тоді в тій попередній країні вам потрібно тої допомоги позбутися, відмовитись, а в іншій попросити так, щоб вам її надали. І це стосується кожної країни окремо. В Німеччині потрібні одні документи, в Франції інші документи, в Словаччині, в Чехії і інших європейських країнах все оформляється по-іншому. І в інших країнах поліція, спецслужби, які десь натрапляють на людей, які, наприклад, там перебувають нелегально. Вони, наприклад, заїхали в Польщу, але в Польщі там не залишились, хоча статус Укр отримали, все добре, поїхали в іншу країну. Але в іншій країні треба інші документи, а вони їх не мають. Звичайно, що цих людей вони відправлять в ту країну, через яку заїхали до них. А це, відповідно, Польща, бо Польща зараз в даний момент така, знаєте, буферна зона. Дуже багато людей в Польщі, але з Польщі також далі виїжджають. Хто має можливість, хто розуміється, хто знає, що потрібно, оформляє собі допомогу в інших країнах, оформляє собі якісь додаткові документи і далі їде в інші країни. А хтось цим не займається. Зробили собі якісь там документи в Польщу, а поїхали десь в іншу країну. Це проблема. І такі люди можуть постраждати. При перевірці поліції, якщо у вас немає відповідних документів, вас так просто не відпустять. Вас відправлять назад до Польщі. Я про це, напевно, вже неодноразово говорив, що кожна країна, вона має свої певні документи. Навіть в тому випадку, що в Україні війна і всі європейські країни дозволили українцям заїжджати, але на певних умовах. Я говорю про Польщу.
Якщо вас цікавлять інші країни, вам треба читати, цікавитися іншими людьми, які розповідають про ті країни. Коли у вас, наприклад, закінчився безвіз, і ви можете перебувати на продовженому безвізу в Польщі, то в інших країнах, на жаль, ні. Так само у вас закінчилася віза польська робоча. В Польщі ви можете перебувати, бо вона продовжена. Але, наприклад, в Німеччині польська робоча віза не продовжена. Там є своя робоча віза, там є своя туристична віза і так тому подібне. Тому, коли ви плануєте далі їхати, цікавтеся інформацією, що потрібно в тій іншій країні, які документи, що потрібно оформити, від чогось, можливо, треба відмовитись, щоб там було добре. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас вона була корисною. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!